Розпаковочка. Я почну, напевно, з великої коробки.
Давай.
Нам тут приїхала супер смакота.
Зараз побачимо, що там.
Опа, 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 опа. Такс. Доставайте то.
О, тут ціле пакування.
<laughs> Добре запаковано.
Відкрити.
Сік персиковий. Яблучно-морквяний.
А у мене сало з куркумою.
Я його куштувала, здається.
Тут його багато. Це що? Мелене з чесником.
Я поки цю коробочку відкрию.
З базиліком та імбирем. З томатами. Ой, тут стільки багато смаків. Ще є.
Ще тут.
Це там теж?
Угу.
З чим? З аджикою.
З аджикою пікантною. Ой, воно дуже пікантне має бути.
Це гостре, да?
Дуже.
І з майораном.
З майораном? Я не знаю, що таке майоран.
Ну, зелень, листочки.
Типу, я не знаю, яке воно тоді буде на смак.
А, ще тут туди не лізло.
Такс.
Дуже багато всяких, вже ж нема варіантів, з чим ще може бути.
Як думаєте, що може ще бути?
<laughs> Нема варіантів, я ж кажу.
Що можна ще сало зробити?
З грибами та цибулею? О, де.
Yes. З грибочками. І ще один смак. З перцем чилі і паприкою. Це теж гостре.
Угу.
Це, мабуть, оці два будуть дуже гострі. Червоні.
Те яке з аджикою пікантною гостре ще.
Чилі. Угу. Зараз будемо пробувати все. З грибами і цибулею, я думаю, не дуже гостре. З майораном взагалі, напевно, не гостре. З чесником теж не дуже. З куркумою. З базиліком та імбирем, до речі. Я не знаю, який це може бути смак.
З імбирем може бути цікавий такий, да? Він лимонненький.
І з томатами.
Томати.
Зараз будемо все пробувати.